Далі ж в нашому ефірі будемо говорити більше про заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Зокрема, вчора він у соцмережі Truth Social написав про те, що зустрінеться із очільником Кремля Володимиром Путіним вже наступної п'ятниці. Це буде 15 серпня у штаті Аляска. І більше про це, як взагалі очікувати цю зустріч і чому вона відбудеться саме там, поговоримо із гостем. До ефіру доєднується Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Радий бачити і чути, вітаю.
Пане Олеже, питання таке більше на, мабуть, чи то інтуїцію, чи то певні припущення, гіпотези. Наскільки ймовірність є того, що все-таки ця зустріч відбудеться і на неї поїде саме Путін?
Ймовірність висока. Чи домовляться про щось, підпишуть, низька. Зустріч сама по собі зараз є потрібною і Путіну, і Трампу. І в цьому цікавинка. Вони один одному її продають. І судячи з того, що зустріч відбудеться на Алясці, то Путіну вдалося продати такий маленький символічний акт приниження Росії, скляні буси Трампові. Бо Аляска – це екс-територія Росії, якою вона поступилася Сполученим Штатам, продала її. І таким чином Трамп може підкреслювати для своєї аудиторії, бачите, де я приймаю Росію, там, де вже були поступки. Ну, це ледь не приниження. Але Росія, направду, і символічно має що сказати на це, що, дивіться, це ж акт того, що території можуть продаватися. Ну, правда, вже за міжнародним правом 21-20 століття це неможливо, але 18-19 території активно продавалися. Можна було купити собі територію, можна було продати, захопити, легалізувати це тощо. І Путін ніби повертає туди, в часи 18, ми ж з вами добре домовлялися, бачите? Можемо взаємовигідно домовлятися. Але при цьому Путін точно виставляє певні вимоги по формуванню порядку денного. Ну, наприклад, неучасть Зеленського. І те, що Трамп вже відмовляється від того, що обов'язкова участь Зеленського, це вже є поступка Росії за сам факт зустрічі. Я думаю, що зараз ключове, що може відбутися, це сама зустріч. Якщо говорити про будь-які плани по припиненню вогню, обміни територій, всі от історії, які зараз підіймаються в публічному просторі, там, де і праведне, і грішне перемішано між собою, частина інсайдів, частина вже різних надуманостей поверх цього, то вони просто не здійснені. Їх неможливо реалізувати, і у Трампа немає механізмів для того, щоб гарантувати можливість їх імплементації. Європа не погоджується, Україна не погоджується, тому от тут я скептично налаштований, що вдасться реально про щось. Скоріше за все, Росія буде ще і розтягувати порядок денний, з одного боку, туди вставляючи інші питання, наприклад, ядерна зброя, космос, ракети середньої великої дальності, купу різних нових елементів, накидати побільше кубиків, щоб їх прив'язати один до одного.
А по-друге, вони будуть дробити припинення вогню в часі і просторі. Давайте спочатку тільки повітря і на 50 днів, або на 30, або на 90, без різниці, по суті. А давайте потім ми припинення вогню в кіберпросторі, а потім ще в якомусь. Ну і десь до кінця цього століття ми можемо дійти до того, що припиниться вогонь калібром 7,62. Це вічний довгий процес, який не передбачає завершення війни, зато передбачає непосилення санкцій по Росії, щоб, не дай Боже, не зірвати цей шлях до миру манівцями.
Також президент США вчора говорив і про територіальні поступки. Можемо його почути і далі продовжити.
Ми прагнемо дещо повернути та дещо обміняти.
Some swapping. It's complicated. It's actually nothing easy.
Це складно.
It's very complicated, but we're going to get some back.
Тут немає нічого простого, це дуже складно. Але ми дещо повернемо, дещо поміняємо.
We're going to get some
Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
switched. There'll be some swapping of territories to the betterment of both.
На вашу думку, які зараз аргументи можуть готувати для цієї розмови як і сторона Росії, так і Сполучені Штати Америки, і на що тиснути, можливо, під час цих перемовин?
Ну, це довга буде відповідь, якщо говорити про все, на що вони можуть тиснути. Я скажу, ключова їх ціль – це зараз розколоти трансатлантичну єдність. Бо те, що Росія пропонує, обміни територіями, і Трамп на що готовий погодитись, ми ж пам'ятаємо його фрази про те, що Газу забрати, всіх виселити, їм побудувати чудові будинки в сусідніх країнах, і чому вони будуть повертатися в Газу? А чому, що палестинці там забули в себе вдома, де могили їх предків, якщо їм запропонують кожному будинок десь в сусідній країні? У Трампа доволі примітивне уявлення про те, чим є нації, чим є території, чим є народи і чому взагалі такі війни тривають. В нього все вимірюється доларами. Ціна. Скільки вам заплатити, щоб ви погодились. І цей підхід, він скоріше з 18-19 століття, якщо ми говоримо про міжнародні відносини і про геополітику. Тому Росія в його ж мові пропонує, давайте ви тут там з Донбасу вони вийдуть, Донеччину нам віддадуть, а ми тут з Харківщини вийдемо або там з Запоріжжя тощо. Обмін на обмін, і Трамп каже, так це взаємовигідно, чудово, українці навіть більше території, можливо, отримують, ніж віддадуть. Тільки проблема в тому, що віддає тоді Україна українські території, щоб повернути українські території в інших точках. Ну, так воно не працює. І це неможливо ні з точки зору Конституції, ні з точки зору здорового глузду, ні з точки зору суспільних настроїв і налаштованості українців. Українці з таким не змиряться. Тому ясно, що такий підхід, він є загрозом для України, він є загрозом для Європи, бо Європа не може допустити прецедентів, коли в 21 столітті в Європі так перекроють кордони і створюється постійно надвисаюча загроза. А там ще зняття санкцій з Росії, все інше, нормалізація відносин. І таким чином Трамп з категорії Напівпроблема, напіврішення переходить в напівпроблема, напівзагроза. Бо зараз Європа докладала колосальних зусиль, щоб залишитись в зв'язці безпековій з Сполученими Штатами, навіть ідучи на економічно не зовсім вигідні домовленості зі Штатами, просто щоб пересидіти Трампа. І Трамп не гарантована підтримка безпекова Європи. Може Трамп бути нейтральним, це якщо б Європа і Сполучені Штати розбіглися умовно, а може бути частиною проблеми. І от зараз він від нейтрального до плюса балансує, Європа балансує Трампа, а може бути від нуля до мінуса. І це те, що хоче зробити Росія – перетворити Трампа в важель і інструмент створення європейської небезпеки і, відповідно, розвалу трансатлантичної єдності. А це в інтересах Китаю. І тому зараз те, що ми спостерігаємо, це не стільки навіть про саму Росію. Росія зараз тактично може навіть програвати в певних речах, але вони вже діють з позиції намагання розхитати трансатлантичну єдність і самого Трампа. Бо все це, а відновлення бойових дій буде дуже швидке, якщо навіть щось таке продавити, відбудеться ще за каденції Трампа, і особливо, якщо це відбудеться найближчий рік, то на тлі проміжкових виборів до Сенату. І Трампа просто порвуть на британський прапор американські парламентарі виборчою кампанією, тому що це буде великий акт приниження для Сполучених Штатів. Президент Трамп, який фактично допоміг Путіну принизити Україну. До цього при Байдені трималася, при Трампі ранньому трималася, а тут прийшов Трамп і взяв і зробив те, про що тільки міг мріяти Путін. Ясно, що в такому випадку його чекає дуже серйозна політична криза всередині. Дивимось на суспільні настрої Сполучених Штатів, дивимось на реакції американських політиків. Все це нам дає змогу стверджувати, а навіть не припускати, що саме такий варіант для Трампа є ціною подібних маневрів з Путіним.
Пане Олеже, ви вже частково так зачепили тему Європи у всьому цьому процесі. І от маємо коментар Аніти Гіпер, це речниця Єврокомісії закордонних справ політики безпеки, яка 7 серпня на брифінгу із пресою у Брюсселі розказала і більш детально розповіла про тиск ЄС на Москву. Можемо послухати цю заяву і повернемось.
First of all, no one wants more peace than Ukraine and the EU.
По-перше, ніхто не прагне миру більше, ніж Україна та ЄС.
It is very clear that Russia is not interested in any peace as such, because we have seen it in their actions, not in their words.
Цілком очевидно, що Росія не зацікавлена в мирі як такому, про що свідчать її дії, а не слова. З огляду на це ми, звичайно, вітаємо будь-який тиск, спрямований на те, щоб Росія сіла за стіл переговорів.
That being said, of course, we welcome any pressure when it comes to ensure that Russia is at the negotiation table.
Ми вітаємо будь-яку роботу, спрямовану на досягнення стійкого перемир'я.
We welcome any work that goes into the direction of a sustainable ceasefire.
Зі свого боку, ЄС підтримує Україну протягом усього часу.
Отож, ми почули цей коментар, і я б виокремила такі кілька слів, що ми вітаємо будь-який тиск, спрямований на те, щоб Росія сіла за стіл переговорів. Що, окрім санкцій від РФ, цих 18 пакетів, може бути ще?
Може бути обставляння їх прапорцями вторинними санкціями по іншим країнам, може бути надання додаткового якісного кількісного озброєння Україні, можуть бути певні персональні, скажімо, санкції по конкретним особам. Не всі далеко покриті в російські персони такими санкціями. Є ціла низка механізмів, які можуть бути задіяні. Тут потрібна лише політична воля. Є напрацювання групи Єрмака Макфола по цілому пакету, там цілі шпалери з санкцій, які можуть бути введені пакетно, не пакетно, по окремо тощо. Все це давним-давно експертами пропрацьовано в різних абсолютно конфігураціях. Брак політичної волі, брак готовності до значної частини цих санкцій, страх того, як це вплине на загальну конструкцію безпекову і політичну навколо російсько-української війни, враховуючи країни Середньої Азії, країни глобального півдня, Китай тощо. Тому ціла низка є стримуючих факторів або острахів, але які створюють проблему саме в волі, в готовності йти на такі кроки, а не в розумінні того, що потрібно зробити. З приводу підтримки будь-яких кроків до сталого перемир'я, які підтримуються Європою, це дуже цікаве формулювання, в якому розкривається перше. Не про завершення війни, а про стале перемир'я. Європа також змінила парадигму на те, що досягнути завершення війни дипломатичним шляхом наразі не доводиться. Але має бути стале припинення вогню. А другий момент – це будь-які вітає зусилля по тиску на Росію, щоб сіла за стіл переговорів. І отут негативна сторона. Тобто Росія зараз продає і на Росію тиснуть не щоб вона завершила війну, а щоб вона сіла за стіл. Ну окей, Росія сідає за стіл і повторює всі свої ультиматуми, або виставляє якісь вимоги. От Путін зараз їх виставив Трампу. І відповідно це ставить в позицію тепер Сполучені Штати відреагувати на вимоги Путіна. Тому що коли говорять сісти за стіл переговорів, це означає, що приймають легітимність права Росії виставити якісь свої позиції. Ну, а коли злочинця ловлять поліція, прокурор, вони не говорять, що ми його ловимо, щоб він сів перед нами домовлятися. Вони ловлять, що він поніс відповідальність. А якщо вони кажуть, щоб він просто приїхав до нас в відділок, ну хоча б приїдьте поговорити, то це говорить про те, що вони в слабкій позиції. Принаймні так це зчитує будь-який злочинець. Це зчитує таким чином Путін. І тоді він виставляє цілий віяло умов і каже, ну і от за таких обставин готовий сісти поговорити, за таких не готовий поговорити. Кажуть, а завершення війни, так стоп, про це взагалі мова не йде. Це коли-небудь, там щось і так далі. Давайте спочатку просто поговоримо.
Це загрозлива історія, коли Росія може продавати на півкроки по ціні повноцінних. І от на цей момент я би звернув би увагу окремо.
Також щодо ось цієї зустрічі між очільником Кремля і президентом Сполучених Штатів Америки, наскільки є ймовірність, що долучений буде також і президент України Володимир Зеленський, наскільки нам важливо також брати участь в цій зустрічі, на вашу думку?
Низька вирогідність, я б сказав, але вона є. Формати – це може бути онлайн-долучення, це може бути зустріч Трампа одразу ж після цього з Зеленським окремо, тобто не на трьох, а за посередництвом Трампа човниковою дипломатією. Єдине, що я би не бачив би зараз трагедії в тому, що не відбудеться зустріч з Зеленським. Чому? Бо якщо була б зустріч на трьох, то це був би або домовленість, або зрив. І в тому, як зараз порядок денний сформульований, не факт, що така зустріч пішла б на користь Україні. Якщо б зустріч була б про завершення війни і припинення вогню, безумовно, на користь. Бо тільки почав би петляти Путін і розповідати, а тут деталі, а тут треба випрацювати, то, що Трамп сказав, слухай, у мене голова вже болить. Давай конкретно, зупиняєшся, не зупиняєшся і крапка. Ну, що за... То все потім вирішать, бо там от у нас є тут спеціально обучені люди і так далі. Але ти принципово скажи, так чи ні? Трамп же достатньо простий в цьому. І Зеленський з цим вдало міг би спрацювати. Але якщо мова йде про припинення вогню в повітрі на 50 днів і обмін територіями, то тут тоді Україна вже вимушена входити в позицію нюансів, щоб це не стало загрозливим. І тоді Трамп може повернутися і до України і сказати, слухайте, ну і ви мені парите мозок. Так, от де беремо лінійку і креслимо, куди хто що відводить і крапка. А далі то все потім. Мені зараз треба перед камерами вийти і сказати, що ми молодці, ми домовилися, все чудово. А тут же нюанси можуть грати проти нас, бо з російського боку все достатньо примітивно і рівно покладено на стіл. Тому зараз я би навіть не знаю, чи радив би зустрічатися при такому порядку денному на трьох. У випадку, якщо вдалося би його змінити з допомогою українських, європейських зусиль ширше, з тим, щоб там з'явилося припинення вогню безумовне, і обміни територіями були викинуті, а далі там якісь модальності, все інше, то тоді зустріч має сенс. Без цього, навколо того порядку денного, який ми бачимо зараз в медіа, я б сказав, це загрозливо.
Пане Олеже, і також ще одна подія, в якій брали участь Сполучені Штати Америки, зокрема безпосередньо Дональд Трамп, це підписання угоди із Вірменією, Азербайджаном. І угода, яка, як писав Reuters, вона мала підірвати вплив РФ у регіоні. Навіщо це Трампу і наскільки такі кроки можуть справді послабити вплив Росії в регіоні Азербайджану, в регіоні Вірменії, в регіоні прилеглих країн, зокрема Нагорного Карабаху?
Трампу це потрібно, як акт геополітичної впливовості, бо на Південному Кавказі вони таким чином посилюються і отримують коридор Зангезурський, так званий. Це транзитний коридор через територію Вірменії, який пов'язує між собою Азербайджан з його ексклавом, Нахічеваном і Туреччиною. Тобто це транзитний коридор. Наскільки він затребуваний буде, це питання, бо Росія хотіла його отримати, і раніше в умовах Азербайджану була передача цього Зангезурського коридору під контроль Росії. Зараз Азербайджан з Росією посварився, і, відповідно, тепер Азербайджан вже не наполягає на тому, щоб це був російський коридор. Але вони наполягали, щоб Вірменія віддала контроль за цим торгівельним шляхом, логістичним, зі свого суверенітету під суверенітет іншої країни, під керування. І Росії він був необхідний для зв'язки з Сирією, бо це наземний коридор для того, щоб можна було через Азербайджан, потім по території Вірменії закидувати війська в Сирію і не тільки по морю свої бази забезпечувати, бо Чорне море ж закрите для частини такої логістики. Тому, власне, тут питання витіснення Росії, воно лежить в площині А – геополітичній, Б – економічній, В – геобезпековій. В руках Сполучених Штатів цей коридор, він не може використовуватись на максимум, але в руках Росії він би використовувався саме з мілітарними цілями і ще більше би підкорював би суверенітет країни регіону і підкорював би сам регіон Росії. Якщо говорити про такий сценарій, він фактично, можна сказати, турецький, бо Туреччина його запропонувала і принесла як рішення для Трампа, бо Туреччина зараз конкурує з Ізраїлем за унікальність відносин зі Сполученими Штатами, Нетаньяху в опалі у Трампа. І Туреччині треба демонструвати, що вони докладаються до миру, а не до війни, і вони є руками для вирішення складних питань для Трампа. І третій момент для Трампа дуже простий. Алієв одразу ж під час підписання сказав: ми от з Ніколом пропоную звернутися з тим, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру, бо це 30 з гаком років конфлікту тощо, і Трамп прям розплився як чеширський кіт в посмішці. Бо зрозуміло, що для нього це була велика перемога, як йому здається. Ну, любить він медальки, фантики колекціонувати. Мабуть, він з того покоління, коли вкладиші всі збирали. Тож йому подобається це. І я думаю, що ця мотивація для нього далеко не остання.
Пане Олеже, дякуємо за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами політолог Олег Саакян. Говорили ми про останні заяви від президента США Дональда Трампа.